Свободі часто дорікають. Занадто запальна, радикальна, треба якось м'якше, толерантніше. Але Господь застерігає словами з откровення апостола Івана Богослова: не можна бути теплим, або ти гарячий, або ти холодний. Все інше від лукавого. Козаки та холодноярці, воїни Карпатської Січі та ОУН-УПА палахкотіли, як вогонь. Тому є нині українська держава. Маємо зробити її великою.